Майк Йогансен. Углиб, у груди, в дикий ґрунт. Углиб, у груди, в дикий ґрунт, де лілії колись цвіли, У крейду, в кремінь, у корунд Свердел зі свистом зануривсь, Ввігнав у землю рівний клин Тугих тростин робучий трест, І креше в попіл, в пил, у плин Земної зверхні жирний лесс. І коли в рудавий залізняк Ввійде захеканий свердел, Навколо, мов гарячий мак, Металь родимий зацвіте. В низи, у безвість, в сивий ґрунт, У тінь, що розцвіте колись, У крейду, в кремінь, у корунд Свердел зі свистом зануривсь. Переможного миру вам!